Але у цієї дівочки є щось таке, такий магніт всередині. От енергія є, вона така жива, вона така і бабільна, да що, що, що в ній? От в ній такий огонь є, що по п'ять минут пообщавшись з цією дівчинкою, ти думаєш, я йду теж з нею, їбаться. Я теж йду. Куди вона йде, я з нею йду. Понимаєш? От що ж в ній таке є? І от це відчуває і її чоловік, і відчувають всі навколо. Відчувають всі навколо. Ну, а як? Це ж не скриєш, да? А от є жін-, жінки, жінки, які виглядають просто на мільйон доларів США, да? От підтягнуте тіло, дорогий одяг, дорогий догляд за собою, все, ідеальний макіяж. Але чоловіки на них дивляться холодно. Нема тої енергії. Холодна кукла. І дивиться він на неї, як на куклу. Дивиться, я таких по телевізору бачу, я таких в спортзалах бачу, я таких по-, де угодно бачу. Холодна кукла, отак він на неї дивиться.